У луцьких дворах бурять свердловини та встановлюють колонки, де за відсутності електрики можна набрати води. Голова ОСББ Віра Максимюк показує одну з таких колонок на вулиці Зацепа. Її, каже, пробурили декілька днів тому.
Чиста вода, прозора. Під час критичної такої ситуації могли вийти набрати води, скільки їм потрібно. Це не питна вода, це для технічних цілей. Разом з установкою, з матеріалами ми заплатили 25 тисяч.
Постійно потрібна вода з дитиною, навіть помити руки, поїсти.
У нас вже були випадки, що води не було, це як пропадало. Це ажіотаж, це люди переживають, нервуються.
Дуже добре, що зробили. Проблема з водою в деяких мірах вже в Луцьку вирішується.
Воду зі свердловини планують завести на аналіз до приватної лабораторії, щоб переконатися у її безпечності, говорить голова ОСББ. Після цього доступ до колонки, каже, обмежать і користуватимуться нею лише у разі надзвичайних ситуацій.
3 дня маємо спускати, щоб зійшов мул, потім ми це все обмуруємо, закриємо.
Свердловини для видобутку технічної води пробурили і в сусідніх дворах на вулиці Кравчука, 15 та Конякіна, 33.
По підрахункам вже 7 колонок десь стоїть, 7-8 колонок. Не брали дозвільної документації, тому що це скважина менше там 30 метрів.
Щоб отримати дозвіл на облаштування цих свердловин, треба отримати ряд погоджень, каже заступник начальника Державної екологічної інспекції Сергій Дудка. Починаючи від архбудконтролю, бо це вважається об'єктом будівництва, завершуючи погодженням геологів, екологів та виготовленням паспорту свердловини.
Потрібно проходити процедуру оцінки впливу на довкілля. Крім того, необхідно мати дозвіл на спеціальне водокористування. Влаштування такої кількості свердловин по дворах – це теж є якась загроза. Ці свердловини ще, крім того, мають мати зони санітарної охорони свердловин.
Альтернативою буріння нових свердловин Сергій Дудка називає розконсервування існуючих колонок, що є на балансі Луцькводоканалу. Зі слів директора комунального підприємства Віктора Гуменюка, у цьому немає потреби.
Пожежних гідрантів у нас по місту близько 800, приєднані до мережі, їх можна відкривати, з них буде вода литися. Тобто колонки – це якась ілюзія, я не знаю, хто там її придумав. Головне, щоб вода під тиском була в мережі.
Керівник водоканалу каже, що навіть за повної відсутності електропостачання в місті їхнє підприємство зможе забезпечити мінімальний тиск в мережі. Реагувати на буріння свердловин у дворах працівники Держекоінспекції поки не будуть, каже Сергій Дудка, бо під час воєнного стану діє заборона на перевірки.
Рано чи пізно ці питання вилізуть з законності будівництва їх.
Сума штрафів за самовільний видобуток води залежить від обсягів збитків, нанесених довкіллю, розповів еколог. Зі слів заступника начальника відділу інформаційної роботи Луцької міської ради Олександра Олішевського, міські екологи поспілкуються з головами ОСББ. Якщо ті до порад не дослухаються, звертатимуться до прокуратури. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець та Петро Потієвський. Суспільне Луцьк.